Дуже яскравий та емоційний тиждень, а це твій астропрогноз на тиждень з 8 по 14 липня. Тиждень весь перенасичений бісекстилями. Це дуже приємні комбінації на небі, які нас, в принципі, в певних моментах розслабляють, в певних моментах дають яскравість подій, переживання емоцій. І взагалі тиждень починається саме з такої яскравої енергії, коли луна в Леві. Тому дуже хочеться проявлятися, і це мега сприятливий час для цього, тому що прямо у вівторок на нас ще впливає бісекстиль Венери і Урана, і Меркурія, і Юпітера, два одночасно. А це означає, що саме цього тижня є ключик до позиціонування себе, позиціонування свого особистого бренду. Якщо ви власник якоїсь компанії, якогось бренду, або якщо ви самі хочете проявлятися як експерт, як наставник, як вчитель, і взагалі проявлятися через соцмережі, то це ваш вдалий день. Власне, понеділок та вівторок. І в особистому житті захочеться доводити свою думку, захочеться показувати себе. Це також максимально тиждень сприятливий для б'юті-процедур. Б'юті-календар з точними датами у мене є у телеграм-каналі. Пам'ятайте, що тиждень дійсно ще під впливом новолуння, яке було в раку, і воно здало нам емоційний тон. І всі ці емоційні переживання з вікенду ми будемо переживати весь тиждень. Це такий момент, коли, власне, вівторок, середа, четвер потрібно акцентуватися на творчості, на проявленості, на відстоюванні своєї думки. Дуже багато для кого будуть такі дивні події, які навіть можуть йти через конфлікти в колективі, в яких вам потрібно буде доводити свої потреби, що вам дійсно потрібно, акцентувати на чомусь дуже важливому для вас, аби відстояти свою думку. І вам вдасться, тому що все для того, аби цей тиждень, він, як знаєте, як розбалансований попередній, зараз він виставляє все на свої місця. Тому з емоціями починається, але ці емоції, вони не просто так, вони нам дають вдалі аспекти. Для кого дуже хороший цей тиждень, в кого є якісь виступи, презентації, в кого є шанс щось заявити про себе, в колективі виділитися своєю думкою, креативом, використовуйте свої ідеї, говоріть про них зараз. Меркурій дуже сильний, і він дуже любить тих, хто заявляє гучно про себе. Хто давно думав, чи використовувати якісь свої, там, не знаю, якості через соцмережі, це вдалий аспект, бо це саме той бум в соцмережах, який ви можете викликати своїм контентом, своєю експертністю, взагалі навіть своєю фоткою. Тому що насправді в такий момент дуже часто проявляється велика популярність у людей, які не звикли до цього, і нас ніби життя перевіряє, і крім того, це ще може викликати хвилю хейту. Завжди є плюсовий, мінусовий аспект. Тому хто готовий ризикувати, зараз може себе презентувати. Щодо якихось зборів, колективних зібрань, теж висловлюйте свою думку. Зараз дуже важливо акцентувати на тому, що вам дійсно потрібно, і ви будете почуті.
Також цей тиждень буде провокувати до зміни оточення. Буквально кожного буде стосуватися, хтось захоче кудись поїхати і зустрінутися з новими людьми, хтось захоче комусь навпаки, наприклад, звільнитися від якихось людей, з якими ви постійно спілкуєтеся. Але це точно така, знаєте, якби зміна людей навколо, зміна оточення. Маю одразу попередити, що всі ми цього тижня готуємося і до вікенду страсті накаляються, тому що ми готуємося до з'єднання Марс з Ураном. Про нього говорять абсолютно всі, але я хочу вас трішки розслабити. Спрогнозувати Марс з Ураном в точному з'єднанні градус в градус практично неможливо. А це з'єднання у нас ще й проходить під, ну, по-перше, в Тельці. Це для українців важлива інформація, тому що Телець – це знак зодіаку нашої країни. Крім того, з'єднання проходить з зіркою Алголь. Підступна така, неприємна. І цей тиждень він нас готує якби приємними насиченими подіями, можливістю десь реалізуватися, десь чогось досягти, десь про щось попрохати і отримати одобрення свого прохання. Саме для того, щоб от наступний тиждень починається дуже бурхливо, несподівано і чіткого прогнозу бути не може, що це відбудеться. Але точно і на світовому рівні ми побачимо зміни, про це я запишу окреме відео, і ми побачимо у кожного з нас певні ситуації в залежності від того, де це з'єднання у вас в натальній карті, в якому домі гороскопу. І, звичайно, до цього треба просто розуміти, що вас може якась несподіванка чекати, але у кожного це в своїй сфері. Кому буде щастити цього тижня, це водяним знакам, бо водяна стихія прямо бушує і дійсно має вдалі аспекти. Вікенд у нас наповнений, окрім того, що вже якби йде таке певне напруження, пов'язане з Марсом та Ураном, але з одної сторони є одразу баланс, тому що нас буде балувати Венера. Венера в Леві, і особливо дівчата, в яких Венера в Леві в натальній карті. Це ваше сильний період, сильний час. Час виділитись, можна міняти імідж, можна кардинально міняти зовнішність, робити всі експерименти, які вам тільки хочеться над собою. І взагалі у Леві вона притягує увагу. Тому чоловіки будуть вас манити, жінки, цього тижня, будете захоплюватися ними, захочеться їх завойовувати, у когось може виникнути курортний або службовий роман, і це, власне, із-за того, що Венера переходить в свою сильну позицію, позицію Лева. Жінки мають ефект притяжіння зараз. І, звичайно, це у кожного проявляється за різною інтенсивністю, тому що якщо сильна Венера в натальній карті, от тоді жінка реагує. Ще для жінок скажу, що зміни зовнішності, а також Дієти, новий вид спорту, все, що направлено на вашу зовнішність, на схуднення, на те, щоб стати стрункішими, зараз має місце на вікенд, можна стартувати. Знаю, що я раніше попереджувала, щоб цього не робити. Тиждень до цього був з переїданням пов'язаний, а зараз ідеально будуть працювати новий режим дня поведінки та харчування для того, аби отримати вашу бажану форму. І це стосується також і пластичних операцій, але будь-яке медичне втручання саме в липні, із-за того, що дуже багато інтенсивності на астрологічному горизонті, тобто кожен день міняється декілька разів, кілька годин і змінюється аспект. Це саме особливість липня. І тому індивідуально хірургічне втручання варто підібрати по своїй натальній карті, в який час, годину в день найвлучніше для вас, аби не було там якихось побічних дій, тому що Нептун у нас ретроградний, і Сатурн же ретроградний. Може щось йти не за правилами, може бути десь перевірка, чи я справді цього хочу, можуть зриватися якісь операції, а також може бути таке, що просто якийсь непередбачений ефект і є схильність від хірургічного втручання, особливо цього тижня, до якихось, знаєте, таких набряків, тяжкої реабілітації. Чогось критичного немає, але таке зберігається. Якщо цікаво вам дізнатися індивідуально для кожного знаку про з'єднання Марса з Ураном, що яку там несподіванку, сюрпризик несе кожному з нас, дайте мені знати в коментарях, я тоді запишу окреме відео, зараз собі все пропишу, тому що взагалі у нас Марс з Ураном починає дворічний цикл. Тому оці несподівані обставини, які зараз будуть виникати, ще й на фоні ретроградності Сатурна і Нептуна, будуть нам давати такий початок пропрацьовки аж на 2 роки. І, до речі, таке з'єднання вже було. І було воно точне з'єднання саме 1 серпня 2022 року. Якщо у когось є, знаєте, хто веде історії в Інстаграмі, можна в архіві подивитися, що ви робили в той день, що відбувалося. Це було в іншому знаку, звичайно, зараз буде трошки інакше програватися, і зараз додалася Алголь. Тому зараз буде потужно, але ви можете собі порівняти, як взагалі собитійно це відбувалося у вас раніше. Дякую, що дивитесь україномовний астрологічний та езотеричний контент. Більш цікавих обширних відео на Ютубі і в Телеграм-каналі, звичайно, вже щоденні прогнози з кожнодневними рекомендаціями та застереженнями. Ставте лайк обов'язково і підписуйте своїх друзів теж на мій контент.